У ці вихідні на трасі «Київ-Чоп» трапилася жахлива Д Т П за участю двох автомобілів, в якій постраждали люди. Автопригода сталася чотирнадцятого вересня близько вісімнадцятої години поблизу села Грушвиця Друга.
Слідчий встановив, що водійка автомобіля «Мазда», сорокадев'ятирічна жителька Харкова, не впоралася з керуванням та виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автомобілем «Nissan» під керуванням тридцятидвохрічного жителя міста Костопіль.
Унаслідок Д Т П рух транспортних засобів був ускладнений в обох напрямках. На місці працювали медики та рятувальники. Зокрема, надавали допомогу з деблокування потерпілого водія автомобіля «Nissan».
Унаслідок Д Т П постраждали пасажири автомобіля «Nissan», двадцятивосьмирічна дружина керманича та його шістдесятиоднорічний батько. Їх із переломами та забоями госпіталізували до лікарні. Кермувальниця автомобіля «Мазда» із політравмою перебуває у реанімації.
Патрульні регулювали дорожній рух та забезпечували охорону місця події. Наразі встановлюються усі деталі автопригоди.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий проводить досудове розслідування.